Ні, ну взагалі що, я вже десь рік, як моя мама пользується, і вз- не- непогано. Було, було це, цей рік, було, який минув, було дуже добре зима. Там копійки платила. Зараз додали трошки ж і електрика подорожчала, так воно, і, мабуть, буде трошки дорожче вже в цьому році. А газ, яка ціна страшна, теж. теж.
Мабуть, не, не, не дуже. Мабуть, не, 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 не всім підходять.
Навряд чи, навряд чи. Ні, скоріше за все. Що треба змінювати? Я сам зараз, от ми подали заявку на субсидії, так отримали. То ми поки що її не отримали, так би мовити.
Сама процедура задовольняє. Нормально.
Та я вважаю, що це просто, як сказати, популізм.
Поки що ні, бо я ще її тільки подала, а результатів нема. Поки що не знаю. Поки я її не відчула.
<laughs> Не можу сказати, поки ще. Я користуюсь субсидією, але приходять платіжки повні. Користувався, закінчилось, сказали, що автоматично продовжать це все, а е, на опалення, на воду приходить субсидія, а на газ повністю.
Ні, не задовільняє. Я хочу мати достойну пенсію, бо я пенсіонерка і сама платити, і не треба мені субсидій. Якщо я проробила сорок років в своєму житті, то я мушу мати достойну пенсію, достойно жити, а не брати маршрутки подачку і субсидію подачку. Я людина, і я себе поважаю. Якщо моя держава мене не поважає і дає мені це, то я з цим не згодна.
Субсидія дуже маленька. Держава урядом обіцяється дуже субсидія велика, але отримують люди по сім, по десять гривень. Це трошки обурює.
Ні.
А чому?
Бо нема толку держави.
Ну, п'ятдесят відсотків. Так. Хоча б, хоча б так.
Я отримав субсидію, але це якась лохотрон просто.